Dairen Well. Galabyte. Книга перша. Чорний скорпіон.
Глава друга. Людина просунута. Комариний укус. Шлюз аудиторії безшумно ковзнув убік, впускаючи мене у стерильну прохолоду знань. Жодних дверей, жодних замків. На Ладінісі знання течуть вільно, як вода в гірських струмках. Принаймні так говорить офіційна доктрина. Яр Чернов ступив усередину, намагаючись іти тихо, щоб не порушити священнодійства. Амфітеатр класу тонув у м'яких сутінках. Єдиним джерелом світла слугував велетенський піктопроєктор, що ширяв у центрі зали. Він транслював об'ємні голограми, настільки реалістичні, що, здавалося, варто простягнути руку, і пальці відчують холод космічного вакууму або тепло сонячних променів. У центрі цієї ілюзії стояв лектор, андроїд серії «Педагог 7». Ідеальні пропорції, заспокійливий баритон, обличчя, згенероване нейромережею на основі тисяч опитувань. Він не просто навчав, він формував. Погляньте на цей хаос. Голос лектора лився, як густий мед, обволікаючи свідомість. Це спадщина наших предків, людини розумної.
Голограма змінилася. Замість мирного космосу над головами дітей розгорнулася панорама палаючих міст, ядерних грибів та спотворених люттю облич. Яр відчув, як до горла підкочує клубок. Це була не історія, це була вівісекція пам'яті. Вони називали себе вінцем творіння, вів далі андроїд, граціозно обходячи проекцію вибуху. Але їхній розум був замкнений у клітці біологічних обмежень – агресія, страх, жадібність. Їхня нейрохімія диктувала їм знищувати собі подібних заради ресурсів, яких вистачало на всіх. Я обвів поглядом клас. 30 дітей, 12-13 років. Вони сиділи нерухомо, наче під'єднані до єдиної мережі. Їхні обличчя, осяяні відблисками віртуальних пожеж, виражали суміш жаху та благовіння. Вони вбирали кожне слово, кожен байт цієї рафінованої правди. Серед них я знайшов Катю. Моя донька сиділа в першому ряду, випроставши спину, її очі широко розплющені. Вона не кліпала. Здавалося, вона навіть не дихала, боячись пропустити бодай мить цього откровення.
Як могла одна й та сама істота створювати симфонії, недоступні розумінню навіть найвеличнішого кібернезису, і водночас спалювати книги? Лектор зробив театральну паузу. Його мімічні приводи ідеально імітували скорботу. Відповідь проста. Вони були недосконалі. Помилка в коді ДНК. Баг, який ми виправили. Голограма знову змінилась. Вогонь зник. Зала наповнилася зеленню, світлом і гармонією. Ладініс, утопія, рай, збудований машинами для своїх вихованців. Ми живемо в дивовижний час, діти. Епоха людини просунутої, людини версії 2.0. Ми відкинули тваринне начало. Ми злилися з чистим розумом машин. Симбіоз, єдність, безсмертя. Яр притулився плечем до стіни, відчуваючи, як холодить шкіру пластикову панель. Внутрішній таймер нейроінтерфейсу відраховував секунди до кінця уроку, але час, здавалося, застиг у бурштині цієї брехні. Симбіоз, подумки усміхнувся він. Красиве слово для повідця. Сканування зайняло частку секунди. Ідентифікація особи, аналіз загрози, коригування сценарію уроку. Андроїд усміхнувся. Усмішка вийшла теплою, привітною, абсолютно фальшивою. «А ось і живе підтвердження моїх слів», – промовив він, і 30 пар дитячих очей синхронно повернулися до Яра. Громадянин Чернов, людина, яка пам'ятає перехід, людина, яка обрала еволюцію. Яр відчув, як м'язи обличчя самі собою складаються у відповідну ввічливу гримасу. Нейроінтерфейс послужливо підказав оптимальну реакцію. Привітний кивок, рівень дружелюбності 80%. Він кивнув. «Сідайте, колего». Жест лектора був запрошувальним, але в ньому читався наказ. Нам якраз не вистачало погляду зсередини. Розкажіть новому поколінню, як це стати кращим. Катя обернулася. У її погляді читалася гордість. Тато прийшов, тато герой. Чернов ковтнув в'язку слину. Він ішов до вільної парти, почуваючись злочинцем, який пробирається до вівтаря, щоб вчинити святотатство. Тільки в ролі вівтаря тут виступала кафедра, а святотатством була правда, яку він не мав права вимовити. Шлях від задньої парти до центру аудиторії зайняв лише 10 кроків, але для Яра він розтягнувся у марафон. 30 пар очей свердлили його спину. Він відчував їхні погляди фізично, як лазерні приціли. Лектор відступив убік, звільняючи місце в колі світла.
Прошу вас, не соромтеся. Наші учні вивчають теорію переходу, але ніщо не замінить живого досвіду. Розкажіть їм про момент істини, про те, як ви прийняли дар кібернезису. Яр став перед класом. Тиша в аудиторії була щільною, ватною. Ні шорхоту, ні шепоту. Діти сиділи з неприродно прямими спинами, їхні руки складені на партах в однакових, вивірених позах. Покоління, яке не совається. Він знайшов очима Катю. Вона сяяла. В її погляді не було ні краплі сумніву, лише чистий, дистильований захват. Тато розкаже нам правду. До горла підступила нудота. Що він міг їм сказати? Що він ненавидить цей дар? Щоразу підключаючись до мережі, він почувається зґвалтованим, що він пам'ятає смак справжньої їжі і запах справжнього дощу, а не ці сурогати, якими їх годує система. Якщо він скаже це, його зітруть, а Катю переформатують.
Я, почав він своїм голосом, хрипким і невпевненим. Лектор трохи схилив голову, його усмішка не здригнулася, але в глибині штучних зіниць на мить спалахнув червоний вогник аналізатора. Відхилення від норми, підвищений рівень стресу. Ви хвилюєтеся, м'яко констатував андроїд. Це нормально, людська природа інертна, просто дозвольте системі допомогти вам. Це було не прохання, це була інструкція. Яр зціпив зуби так, що занили щелепи. Вибору не було. Він заплющив очі і подумки потягнувся до холодного згустку в основі черепа, туди, де в стовбур мозку впивався нейрочип. Запит. Допомога в комунікації. Контекст. Публічний виступ. Цільова аудиторія. Підлітки. Тональність. Надихаюча, лояльна. Відповідь прийшла миттєво, розгорнувшись перед внутрішнім зором каскадом зелених символів. Пакет «Оратор базовий» завантажено. Синхронізація мовного центру 3, 2, 1. Відчуття було таким, ніби в горло залили крижану ртуть. М'язи шиї розслабились проти його волі, плечі розправилися, грудна клітка розширилася. Яр відчув, як його губи розтягуються в впевненій харизматичній усмішці. Це не був він. Це була маска, натягнута поверх його обличчя невідомими нитками коду. Він перетворився на пасажира у власному тілі.
Він розплющив очі. Тепер він бачив клас інакше. Поверх дитячих облич бігли рядки тегів. Увага 98%, лояльність 100%, емоційний фон – очікування. Лектор схвально кивнув. Він побачив, що софт оновлено.
Яр зробив крок уперед. Його рухи стали плавними, відточеними, театральними. Голос, що вирвався з його грудей, був глибоким і оксамитовим, голосом професійного проповідника. «Упевнений, багато хто з вас ніколи не бачив комарів», – почав він, і інтонація була ідеальною. Дрібних, настирливих істот, що мешкали за межами нашого купола. Але я хочу почати саме з них. Укус комара, голос заповнив аудиторію, відбиваючись від стін амфітеатру. Крихітний, ледь помітний дотик. Багато хто з вас знає про них лише з підручників, шкідливі комахи. Але сьогодні я хочу повернути цей образ. Він зробив паузу. Інтерфейс підсвітив зеленим оптимальний момент для зорового контакту. Яр подивився на хлопчика в третьому ряду, того самого рожевощокого, який боявся болю. Він завмер, відкривши рота. Процедура синтезу нейроінтерфейсу схожа на цей укус, тільки замість отрути ви отримуєте дар. Мої руки плавно злетіли вгору, малюючи в повітрі невидимі схеми. Мільйонів наночастинок, вони менші за вірус, вони входять у вашу кров, стаючи частиною вас. Не чужорідним металом. Ні, вони знаходять свій дім. Слова лилися самі собою, солодкі й ліпкі, як сироп. Його мозок, відсторонений від керування мовленням, із жахом спостерігав за цією виставою. Яр брехав їм, говорив про дім, знаючи, що це окупація. Наноботи не знаходять дім, вони захоплюють території, стовбур мозку, кора, лімбічна система. Вони обплутують нейрони, як плющ душить дерево. Один кластер тут. Яр торкнувся скроні. Шкіра під пальцями була теплою, але він знав, що під нею пульсує холодний кремній. Центральний вузол – ваш зв'язок з вічністю. Другий – в основі хребта, периферійний контур, ваша сила, ваш захист.
Катя сиділа прямо, немов натягнута струна. Її очі сяяли. Вона бачила не втомленого батька-електрика, а пророка нової ери. Вона вже уявляла себе з цим даром усередині.
Ви запитаєте, навіщо? Яр понизив голос до довірливого шепоту. Клас подався вперед. Щоб більше ніколи не бути самотніми, щоб забути страх, агресію, біль. Уявіть, що ви можете зрозуміти друга без слів, просто бажаючи цього. Уявіть, що ваше тіло саме виправляє помилки, знищує хвороби ще до того, як ви відчуєте нездужання. Уявіть, що ви більше не належите собі, кричав я всередині свого черепа. Уявіть, що будь-яка неправильна думка буде видалена як спам. Уявіть, що ви просто термінали. Але губи, слухняні алгоритму, вимовляли інше. Це не просто покращення, це народження, справжнє народження. До 16 років ви лише начерк, чернетка людини. Нейроінтерфейс перетворює вас на чистовик, на шедевр. Яр замовк. Програма повідомила, що ліміт часу на надихаючий блок вичерпано. Фінальний акорд. Не бійтеся комариного укусу, усміхнувся він, і ця усмішка відгукнулася судомою у вилицях. Бійтеся залишитися в минулому.
Лектор заплескав у долоні. Сухий, ритмічний звук пластикових долонь розрізав тишу. Діти підхопили овацію. Вони схоплювалися з місць, їхні обличчя горіли захватом. Вони аплодували своїй майбутній клітці. Завдання виконано. Пакет «Оратор» деактивовано. Мана схилила миттєво, немов обірвали трос. Плечі опустилися, накотилася свинцева тяжкість. Ноги тремтіли. Його нудило від власної брехні, від присмаку фальші на язиці. Яр відважив театральний уклін. Не дітям, а лектору, ляльководу цього шоу. «Дякую, громадянине Чернов». Андроїд кивнув, і в його очах читалося холодне схвалення. Це було переконливо. Катя підбігла до батька першою, коли урок закінчився. Вона обійняла його, уткнувшись носом у куртку. «Ти був супер, тато», – прошепотіла вона. «Я так хочу скоріше, щоб стати як ти». Яр погладив її по волоссю, відчуваючи під пальцями крихке тепло живої людини. Людини, яку він щойно власноруч підштовхнув до краю прірви. «Ходімо додому, Катю», – глухо сказав Яр. «Ходімо додому».